У Києві відбувся форум HR Days 2023. Однією з ключових тем його першого дня стала реінтеграція мобілізованих українських захисників у цивільне життя після перемоги. Учасниками щорічного профзаходу були представники найбільших українських компаній, а саме лідери гірничо-металургійного та аграрного секторів. Компанія «Ferrexpo» презентувала свою власну програму, яка наразі отримала фінансування на рівні 39 мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що їх повернення повинно бути дуже особистим, що вони повинні отримувати достойну заробітну платню, що вони не повинні втратити своє місце праці. Але ж ми також розуміємо, що будуть запитання щодо стану здоров'я, так, щодо стану психологічного. І всі ці питання ми повинні вирішити вже зараз.
Компанія «Ferrexpo» підкреслює, що воїни, які повернулися з фронту, потребують різноманітної допомоги, такої як психологічна та медична. При їхньому відновленні на робочі місця надзвичайно важливі консультації. Крім того, компанія відзначає необхідність підтримки у сімейних відносинах та взаємодії з колегами.
З керівниками, щоб не виникало конфліктів, щоб ми не травмували додатково нашу людину. А також ми повинні працювати з сім'ями, бо сім'я – це така база, і також вони повинні розуміти, що їм предстоїть, які проблеми виникнуть і як їх можна вирішити.
Десятки тисяч представників підприємств та їхніх родин відправились на передову, щоб захищати Україну. Більшість з них обіймали специфічні посади, що створило проблему для керівництва. Кого призначити на заміну цих людей?
Зараз ми починаємо програми або перекваліфікації, або підвищення кваліфікації, або співпраці з техніками або університетами, щоб іскати собі персонал на майбутнє.
З метою спільного вдосконалення роботи з ветеранами компанія «Ferrexpo» передала всі свої напрацювання до спеціалізованих міністерств для подальшого обговорення та реалізації відповідних програм.